Здесь присутствуют лидеры правящей коалиции. И я хотел бы переадресовать этот вопрос им. С кем вы будете во втором туре? Со мной или с господином Вилкулом?
Юлія Володимирівна,
Пожалуйста, ответьте.
ви знаєте Дніпропетровськ.
Да, я дуже добре знаю Дніпропетровськ і знаю, що там не на життя зрізалися дві команди. Це команда Приватбанку і команда опозиційного блоку. І можу вам сказати, дуже прикро, що взагалі опозиційний блок може десь серйозно конкурувати і взагалі приймати <clears throat> участь в виборах. Саме тому наша команда без сумніву, буде підтримувати демократичні сили по всій Україні.
Перш за все, ми завжди опонуємо опозиційному блоку. Є заява партії «Блок Петра Порошенка» про те, що в другому турі підтримуються всі кандидати, які сповідують європейські цінності. Ця заява була чи в понеділок, чи в вівторок зроблена. І тут немає ніякого секрету, що, звичайно, ми будемо йти в жорсткій опозиції до представників опозиційного блоку по всій країні.
Чи означає це, що ви підтримаєте, скажімо так, <clears throat> проукраїнського кандидата?
Ну це ж зрозуміло, якщо вибір між двома.
Я просто хочу від вас це почути.
Якщо вибір між двома, то якщо ми виступаємо проти одного, то, звичайно, ми підтримуємо іншого.
Це позиція вашої політичної сили чи ваша особиста?
Це ж логічно. Це заява Блока Петра Порошенка, партії «Блок Петра Порошенка». Якщо ви персонально мене питаєте, я можу сказати, що я особисто, я не є членом партії, але особисто я підтримую Філатова в другому турі.
Туром.
Самопоміч точно проти Вілкула. В 100 з гаком кілометрах від Дніпропетровська є Кривий Ріг, де наш кандидат Юрій Милобог бореться зі старшим Вілкулом, який там хоче залишитися мером, а ми хочемо, щоб там почало це прокляття регіоналів зніматися. Чи підтримує Самопоміч Бориса Філатова? Ми хочемо зрозуміти, що Борис Філатов буде робити як мер. Я запрошую Бориса Філатова від імені партії на офіційні перемовини. Якщо ми почуємо...
Єгоре, я перепрошую, а у вас є варіанти поведінки Філатова? Філатов ще не показав, як він може поводитися з початку війни? Які докази вам ще потрібні? Які перемови ви хочете вести з патріотичним кандидатом?
Ой-ой-ой. <laughs> Те, що нас об'єднує ненависть до російської агресії, це поза сумнівом. Але ні для кого не секрет, що Борис є близьким другом і партнером Ігоря Коломойського. І це те, що нас дуже часто ділить. Ви знаєте, що ми в парламенті були авторами так званого закону про Укрнафту, який повернув державі контроль над цими і іншими державними підприємствами. Тому, якщо Борис Філатов як мер буде впроваджувати відкритість мерії, відкритість видатків Дніпропетровська, відкритість усіх операцій з землею, то він отримує підтримку.